Росія знову атакує Європу своїми дронами.
Угу.
Хоча, як і раніше, вони все заперечують, що безпілотники порушують повітряний простір країн НАТО. Як вони кажуть, їх там нет, нас там нет.
Ну так, класика. Але над українським Закарпаттям помітили угорські розвідувальні дрони. Що вони там робили? Як росіяни та їх друзі розхитують ситуацію в Європі? І навіщо це Путіну? Зараз будемо шукати відповіді на ці запитання разом з експертом. Але перед цим давайте згадаємо останні події і подивимося такий невеликий оглядовий сюжет.
Невідомі безпілотники знову наробили галасу в Норвегії вранці двадцять сьомого вересня. Це сталося біля найбільшої військової бази Орланд. Щонайменше два дрони літали з годину в забороненій зоні біля Орланда, розповіли у Збройних силах Норвегії. Це основна база винищувачів еф тридцять п'ять і ключова база НАТО. Повітряна тривога тривала дві з половиною години. Підозрілі дрони, що відсвічували зеленими та жовтими вогниками у ніч на двадцять восьме вересня, помітили і поблизу головної військово-морської бази Швеції. За інформацією слідчих, дрони схожі на російські, які вже бачили над Данією. А в суботу, двадцять сьомого вересня, нерозпізнані безпілотники знову завітали до Данії. Їх зафіксували на військовій базі Каруп, де розташовані усі гелікоптери Збройних сил цієї країни та частини командування сил оборони. Військові не збивали ці безпілотники, зазначили в армії. На цьому тлі в уряді заборонили польоти цивільних дронів на всій території країни і назвали винуватця провокації.
Ці атаки мають на меті заплутати нас і зробити невпевненими. І це від боягузливого ворога, який не сміє заявити про себе.
Схоже, в Європі починають звикати до вторгнення в їхній повітряний простір безпілотників та інших об'єктів. Лише у вересні Росія вже порушила простір кількох держав НАТО – Польщі, Румунії, Естонії та Норвегії. Польщу Росія атакувала дронами у ніч проти десятого вересня. За даними влади країни, тоді зафіксували аж дев'ятнадцять безпілотників, з яких протиповітряній обороні вдалося збити лише чотири. В одному з сіл дрон пошкодив дах житлового будинку. Ввечері тринадцятого вересня в Румунії літаки еф шістнадцять піднімали, щоб перехопити російський дрон над Чорним морем. У повітряному просторі країни він перебував п'ятдесят хвилин. А дев'ятнадцятого вересня повітряний простір Естонії порушили три російські винищувачі МіГ. Вони долетіли майже до столиці країни Таллін і були в небі над Естонією дванадцять хвилин. Ну а двадцять другого вересня російські дрони бачили в небі над Норвегією та Данією. Жодного разу Росія не визнала, що її дрони та літаки порушують повітряний простір НАТО. Немає і рішучої відповіді від НАТО, хоча на вимогу Польщі та Естонії скликали консультації відповідно до четвертої статті Альянсу. двадцять шостого вересня невідомий дрон зафіксували на Закарпатті неподалік Чопа. Мапи з маршрутом безпілотника Генштаб опублікував у Фейсбуці.
Щоб проконтролювати його маршрут, нашим військовим довелося запускати свій безпілотник. За даними військових, безпілотник двічі залітав з боку Угорщини. А фахівець систем зв'язку Сергій Безкрестнов, більш відомий у соцмережах як Флеш, розповів, що розвідувальні угорські дрони кілька разів перетинали кордон з Україною на Закарпатті ще влітку.
Потім був удар по заводу електроніки, і стало зрозуміло, що випадковостей немає. Тепер президент про це оголосив офіційно. Резюме: абсолютно все треба перевіряти і не думати, що чогось не може бути в цьому житті.
Міністри оборони десяти країн Євросоюзу нещодавно домовилися посилити оборону на Сході. В цьому допоможе проєкт «Стіна дронів» для стримування Росії. Цього тижня лідери Є С зустрінуться в Копенгагені, обговорять, як поліпшити обороноздатність Європи та підтримати Україну.